Вітаємо з випуском новин від сьомого червня команда Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Дотримання вимог правового режиму воєнного часу завжди на контролі інспекторів муніципальної варти, комендантського патруля і поліції, що стоять на варті безпеки міста. Перевірка документів є обов'язковою. У осіб, що рухаються з порушенням комендантської години, ще й в нетверезому стані, оглядається й вміст ручної кладі, аби виявити небезпечні предмети.
Доставай, будем смотреть. Ножи, вилки.
Не, не, такого нету.
Это ж ножик у тебя.
Доставили в відділок поліції для з'ясування особи, бо був без документів. Обережність тут не завадить. Нагадуємо, що норма не здійснювати будь-яку торгівельну підприємницьку діяльність після двадцять четвертої години актуальна. Бачимо світло – реагуємо.
Магазин «Экономчик», как обычно, горит свет. Людей не наблюдаем, но магазин работает.
Піший патруль муніципальної варти – то завжди можливість бачити, чим і як живе наше місто, його приватний сектор, спальні мікрорайони та віддалені околиці міста. З настанням сутінок такі обходи дають змогу попереджати акти вандалізму та крадіжок на випадок, якщо господарі проявили недбалість, залишивши помешкання без догляду. Ви повідомляєте, ми реагуємо. За останні дні одразу декілька повідомлень від наших небайдужих та уважних мешканців міста про випадки необережного поводження з вогнем чи навмисних підпалів, на які треба було реагувати блискавично. Палає сміттєвий бак на Єврейській, поруч бавляться діти. Часу на роздуми – нуль. Діяти і тільки. Спочатку гасили займання самотужки, за хвилини прибули вогнеборці. Старий пень в приватному секторі тлів посеред білого дня. Займання локалізували інспектори муніципальної варти власними силами. Ваша пильність та застережливість, наша командна робота спрацьовують на результат. Бо гасіння таких локальних пожеж на місцевості без Де Ес Ен Ес ніяк.
На место прибыли уже МЧСники, пытаются потушить.
За попереднім аналізом надзвичайної події це самозаймання, швидке реагування, пожежа ліквідована. Одним з завдань, які успішно виконують працівники муніципальної варти, є протидія розпиванню алкоголю в громадських місцях та перебування в стані алкогольного сп'яніння. І знову тут ті ж самі обличчя.
Ви знаходитесь в нетверезому стані у громадському місці. Який раз ми з вами вже е, зустрічаємося?
Дехто відпочиває тихо, хтось проявляє агресію ще й по відношенню до дітей.
Я не приставав.
Попросили принести вибачення за лайку та образи.
Извините мене, пожалуйста. Я це Трошки випивши. Прости, простіть мене, пожалуйста.
І такі випадки, на жаль, не поодинокі, коли зайво випитий алкоголь затуманює мозок і весь негатив з вас ллється назовню.
Кого?
Кричал возле магазина, девочку-продавщицу начал цеплять, девочка начала защищаться.
Кого? Кого, девушка? Скажите, пожалуйста.
Я вам сейчас по камерам покажу.
Поговорили, пояснили, давши зрозуміти, що наступного випадку простими попередженнями не відбудеться, за що маємо дяку.
Дякую дуже за швидке реагування муніципальної варти. Дуже швидко був вирішений конфлікт.
Моніторить муніципальна варта і випадки розпивання алкоголю в молодіжному середовищі.
Оце що таке? В парку в громадському місці. А?
Допомога громадянам похилого віку, які через свій поважний вік часто губляться, дезорієнтуються в просторі, то вчинки, без яких не бачить себе жоден муніципал. В таку мить ними керує щире бажання допомогти, бо якщо не вони, то хто? Працівники муніципальної варти вже двічі допомагають цій жіночці дібратися додому з різних куточків міста. Разом з вами ми рятуємо життя тих, хто потрапив в біду. Посеред вулиці через зайво випитий алкоголь з розбитим обличчям лежить громадянин. Пишете ви нам, а ми застосовуємо всі можливості, аби медична допомога прийшла вчасно. Так, саме вчасно, бо дорогоцінна кожна секунда життя. Життя тих, хто через свою безпорадність залишається за зачиненими дверима наодинці своїм кволим тілом. Тоді часу на роздуми немає. Добре, що в співпраці з службами екстреної медичної допомоги та Де Ес Ен Ес можемо це робити дієво, швидко і професійно. Бувають випадки, які потребують розв'язання сусідських чварів та конфліктів. Зі скаргою на галасливих сусідів звернулася громадянка багатоквартирного будинку. Вона чує, як нібито бігають діти, дорослі палять на балконі цигарки в найманому житлі під нею. Знайшли власницю помешкання, яка відгукнулася показати квартиру, в якій, як виявляється, вже майже два місяці ніхто не живе.
Убеждайтесь, что никого нет.
Полтора месяца.
Ну,
Ау, кто есть? Я в шоке.
и что, Татьяна Васильевна?
Никто нема. Я просто в шоке.
Отак то іноді краще відреагувати і розставити всі крапки над «і», ніж сіяти розбрат між сусідами. Отож, якщо виникають ситуації, які несуть пряму загрозу життю вашому, ваших близьких, сусідів, випадкових перехожих, без вагань наберіть номер гарячої лінії муніципальної варти нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Ми відгукнемося на допомогу двадцять чотири на сім. На виконання рішення комісії Те Бе Ен Ес працівники муніципальної варти проводять рейди по огляду укриттів, забезпеченню безперешкодного до них доступу громадян на випадок сигналу «Повітряна тривога».
Все відкрито.
Перевіряємо далі.
А таку красу бачимо там, де є справжні господарі. Отак то вчиняють і ті, кому байдуже на безпеку дорожнього руху, кому завадив цей дорожній знак поступитися дорогою. Це ваші підказчики, без яких ніяк. Повертаємо на місце порушника, відстежимо за камерами ситуаційного центру. Рейди працівників муніципальної варти щодо попередження та фіксації випадків порушення правил паркування та зупинки тривають щодня.
Отрабатываем улицу.
Нагадуємо, що на відрізку вулиці Маяковського від Файнблата до Першотравневої парковка-зупинка заборонена. Вулиця Ізмаїльська, дотримуйтесь дистанції від пішохідного переходу. Не ставте власні зручності вищі за інших. Дійте згідно букви закону, і тоді відбудетеся без попереджень. Лише спільно ми зможемо зробити наше місто комфортним для усіх учасників дорожнього руху. Слідкуйте за випусками новин щодня на пульсі подій життя міста Білгорода-Дністровського. Ваша муніципальна варта.